Якось під час навчання в Харкові я вирішила запропонувати своїм харківським однокурсникам спробувати одну одеську страву, від якої я просто шаленіла з дитинства. Якщо її ще їсти з борщичком, з чорним хлібчиком і з чесничком, просто пісня. І коли вони її спробували, вони почали плюватися. Їм настільки це не сподобалося. А це, на секундочку, сало з оцтом і цибулею. Я не знаю, як це можна не любити, як від цього можна плюватися, бо це просто сало богів. <laughs> Без нічого я його терпіти не могла. А от так, в такій подачі, просто готова їсти і вдень, і вночі. А їм це було огидно, бо вони не розуміли, як можна ці смаки поєднати. Так ось, мораль цієї історії в тому, що в житті часто таке трапляється, що те, що подобається вам, не подобається іншим. І це не означає, що ви маєте підлаштовуватися під когось і змінювати щось в собі або в житті, спираючись на інших людей. Це означає, що ви маєте орієнтуватися на власні бажання, вподобання і так далі. І ви так само, як це сало з оцтом і цибулею, можете не подобатись комусь. І це нормально. Ви не маєте бути всім до смаку. І когось від вас буде вивертати, а хтось навпаки від вас буде шаленіти. Тож вам не потрібно всім подобатись, вам просто потрібно бути собою, бо сало з оцтом і цибулею не прагне сподобатись всім. Воно просто є. І є люди, які його люблять, а які не дуже. Ось і все.